Нація – це мова, це віра, це пісні, це душа, це наша українська душа. Оце саме головне. То, що відрізняє нас від дуже багатьох. І, звичайно, і національне вбрання. Завдяки національному вбранню нас помічають. Я колекціонер, але я не той колекціонер, який сховався в скрині і нікому нічого не покажу. Коли я взяла в руки першу старовинну сорочку, це таке перше знайомство і любов з першого погляду. В ці речі закладали любов, віру, молитви читали, коли вишивали ці речі. Це ціле сакральне дійство, коли вишивалась сорочка. Жінка могла рік вишивати одну єдину сорочку, бо там були такі техніки, які потребували дуже багато часу. Ця перша старовинна сорочка надихнула далі збирати ці старовинні речі. І цей проєкт, він повністю мене переродив. Зараз нікому в моїй костюмерні не цікаві ні смокінги, ні фраки, ні вечірні сукні. Зараз, якщо є дзвонок, то тільки на тему «Я хочу фотосесію в українському вбранні».
Це буде цікаво.
Ми відтворюємо сімейний архів. На цій фотографії це моя прабабуся і моя бабуся. Будемо відтворювати Полтаву, тому що це мама з Буковини, а тато з Полтави, тому стрій зараз всю родину ми збираємо. Що перше, що ми вивозили, коли нас бомбили, це фотоальбоми свої. Я розуміла, що можна все купити, але ти не купиш дитячі фотографії, ти не купиш отакі фотографії вже. І тому перше, що ми вивозили, це фотоальбоми свої. Ось дивіться, як це виглядає. Зараз у нас на стіні.
Кажуть, що чоловікові вишиванку треба вишити, саме жінка повинна вишити. А мама моя вишила вишиванку братові. Вона каже, я вже там не бачу і все, купити. Брат відмовився, каже, купити я можу і не одну. То у брата є вишиванка, вишита маминими руками.
Багато колекціонерів збирають просто сорочки, а мені хотілося більшого. Не просто сорочки, а до кожної тої сорочки додати те, що з нею носилося. Коли ти збираєш стрій, це ж не тільки одяг, це і прикраси, і взуття старовинне, а головний убір, а старовинні вінки. В цьому і є складність цього колекціонування, коли ти збираєш повний стрій.
Зараз я представляю Львівщину, а я сама з Тернопільщини, і мені це дуже близько, тому що мій прадід, моя прабабуся з Львівщини, і для мене гордість представляти саме цю область. Костюм дуже впливає, він допомагає актору, мені здається, перевтілитись в образ, в роль. А, наприклад, зараз я коли одягнула стрій, і мені так хочеться бути з рівною такою спиною, хочеться так себе нести, себе і костюм. Тому костюм дуже сильно впливає.
Річ може лежати роки два, я можу її не чіпати зовсім. І вранком ти встаєш, і в тебе натхнення, ти хочеш саме цю річ зробити. Любу річ, коли ти купляєш, до неї треба прикласти руки. В тебе має вже бути заздалегідь підготовлений старовинний матеріал, щоб не внести в цю старовинну річ сучасних ниток, сучасних тканин. І цього взагалі бути не може, тому що ця колекційна річ, вона в одну секунду стане нікому не цікавою. Навіть на манекені ти до кінця ще не розумієш, як він буде виглядати на людині. І саме такий важливий момент, коли приходить актриса на примірку, і ти вдягаєш вже на неї стрій, вона ще ж з собою додає краси цьому строю.
Мене дуже багато осуждали, що я вдіваю старовинні строї, а особливо музейники. Я вдіваю на людей старовинні строї, що вони мають носитися тільки на манекенах. Тобі ж вділи на манекен, показали і зняли, і сховали. Я не хочу цього. Я хочу, щоб красу доповнювали наші самі в світі красиві жінки. Моя квартира – це проєкт «Нація». І тепер моя гардеробна кімната це місце, куди дуже люблять зазирнути мої друзі, які теж в цій українській темі дуже такі відомі колекціонери. Вони приїжджають, багато хто з-за кордону приїжджають і просять: Ксень, відкрий свої шафи, хоч покажи, як вони лежать. Мало того, зимою це постійно треба винести, погуляти, як я кажу, на балкон, відкрити балкон під мороз, погуляти кептарики, щоб провітрилися. Оці всі обгортки шерстяні, вони мають подихати свіжим повітрям. Тому сохраняти колекцію – це дуже важкий труд, дуже. Бо постійно ти слідкуєш за сохранністю кожної речі. Іноді одна річ куплена може стати приводом збирання повного строю. Ти можеш купити головний убір і з нього почати збирати повний стрій. Далі в тебе вже як пазли складаються, бо ти знаєш, куди зайти, що тобі треба знайти і як виглядають ці речі. Завдяки інтернету і завдяки таким проєктам, як Віоліті, можна вдосконалити свій стрій і зібрати його ідеально.
Кожен регіон, він акцентував увагу на чомусь конкретному. От Донецька область виглядає приблизно так, але її відразу зрозумієш, де Донецька область, а де, наприклад, Київська область. Вони відрізняються дуже поміж собою. Насправді ми маємо зберігати те, що було тоді ще. Ми маємо це нести далі, ми не маємо це спотворювати. Для того, щоб впродовж століття нести наш код нації, тому що саме так він виглядає. Донецька область – це Україна.
Я, як і багато українців, які не дуже цікавилися, на жаль, до 14-го року нашою культурою, але після того, як я почала десь щось дивитися, десь цікавитися нашими вишиванками, нашими піснями, нашою культурою, я зрозуміла, що у нас дуже багата спадщина. І мені прям цікаво це пізнавати. Мені хочеться повернутися от інколи в ті роки для того, щоб можна було відчути на собі це ще в якійсь більшій мірі. На жаль, так сталося, що про українців дізнались тільки через такі події, які в нас трапилися. Але що зараз весь світ, коли він бачить жовто-блакитний стяг, він знає, де воно знаходиться, де ми знаходимося. І нарешті вони почнуть відрізняти нас від росіян. Я дуже цьому <laughs> тішусь, тому що ми взагалі різні народи.
Зараз дуже рідко люди стали ходити в музеї. Так от покази, які я влаштовую, це музей приходить до них. Зараз настільки цікавість до України зросла, мені настільки багато пишуть режисери з інших країн. Вони знімають фільми про Україну, вони цікавляться нашим костюмом, вони цікавляться нашими традиціями. І людям ми стали цікаві. Зараз весь свій час я присвячую тільки цьому проєкту. І я дуже хочу накричати на весь світ, хто ми є і які ми є. Про наш генетичний код, про нашу вишиту сорочку має знати весь світ, які ми українці і хто ми такі.